У Білому домі вважають, що Китай грає на боці Росії.
Чушь собачья. Собачья чушь.
Білий дім відкинув заяву Китаю про так звану неупереджену позицію у війні в Україні після зустрічі в Москві між Путіним та Сі Цзіньпіном. Я не думаю, що можна обґрунтовано дивитись на Китай як на неупереджену сторону в будь-якому випадку, сказав Джон Кірбі, речник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів. Вони не засудили вторгнення, вони не припинили купувати російську нафту і російські енергоносії. Президент Сі вважав за потрібне прилетіти аж до Москви, проте жодного разу не поговорив перед цим із президентом України, не відвідав Україну, не поцікавився поглядом українців. І він, і його диктаторський режим продовжують повторювати російську пропаганду про те, що це якась війна Заходу проти Росії, якась там невідома загроза. Як на мене, це просто купа нісенітниць, цитують Кірбі міжнародні ЗМІ. Щодо спільної заяви, яку було оприлюднено після зустрічі Сі Цзіньпіна і Путіна, то Кірбі сказав, що у висновках перемовин було мало оптимізму.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.